Привіт, мене звати Ступніцька Марія Олександрівна, і я учениця першого і курсу Шепетівського Н В К номер один і являюся одним з кандидатів президента школи. Активна, дружелюбна, творча, а саме головне відповідальна, що дуже важливо для посади президента школи. Школа – це наш другий дім, а кожен клас – це маленька родина і одне ціле. А щоб у нашій школі все було добре, потрібно докласти чимало зусиль, і я готова це зробити. Мій план дії буде такий. Перше, зробити все необхідне, аби насичити навчальні дні яскравими фарбами, веселощами і різним різноманіттям. Також ми створимо скриньку, щоб учні, а можливо і вчителі, могли скидати свої запитання, і ми будемо їх розглядати на засіданні парламенту школи. Друге – це створення комфорту для навчання. Два рази на рік ми будемо проводити день самоврядування. Це коли учні дев'ятих класів та перших та других курсів будуть проводити уроки замість вчителів. Акція «Збагатимо скарбницю шкільної бібліотеки». Суть цієї акції – приносити книжки сучасні та інтересні, які знадобляться учням в... під час навчання. Також варто не забувати про правила безпеки та дисципліни. В сучасних умовах нашої країни це саме найголовніше. Слід дотримуватися вказівок вчителів та дорослих. Все буде добре, все буде Україна.
Чому понеділок настільки жахливий?
Чому понеділок так ненавидять?
Я дам вам відповідь. У вас не було веселого понеділку.
Що таке веселий понеділок?
Веселий понеділок – це мега-акція, яку придумала я та мої колеги з парламенту. В цю акцію входить жарти, відео від мене та моїх колег. Кінець. Кінець.